Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам приємного сьогоднішнього уроку. На минулому занятті ми з вами вивчали поняття біосфера, визначили межі поширення життя на нашій планеті, основні компоненти живої оболонки та дізналися про біогеохімічні цикли. А зараз ми з вами будемо акцентувати свою увагу на сучасному стані біосфери, етапах її формування і впливу людини на неї. Від часу утворення перших живих організмів до сучасного вигляду нашої планети відбулось чимало змін. Вони пов'язані не лише з масштабами розповсюдження живих організмів, а й з функціональним їхнім впливом. На первинних етапах формування біосфери, коли існували лише прокаріотичні організми, вплив на біосферу був мінімальним. Це позначилось на формуванні перших біогеохімічних циклів. У подальшому історичному розвитку, тобто у процесі еволюції, виникли організми, які були здатні до оксигенного фотосинтезу. Побічним продуктом їхньої життєдіяльності став кисень. Цей процес якісно змінив склад атмосферного повітря і зумовив у подальшому утворення озонового шару. Озоновий шар, як зазначалось у попередніх уроках, захищає поверхню Землі від згубного ультрафіолетового випромінювання. Ця умова дозволила живим організмам здійснити вихід на сушу. Поступово структура біосфери ускладнювалась завдяки появі численних і різноманітних видів організмів. Між ними виникали різні типи співіснування, формувалися екосистеми з колообігом речовин. Доказом існування перших екосистем є строматоліти. Строматоліти – це викопні вапняні породи, що утворились на дні неглибоких водойм. Вапняні поклади свідчать про те, що строматоліти – це біогенна речовина і мала утворитись у процесі життєдіяльності організмів. Загалом, первинна екосистема утворилась у результаті співіснування ціанобактерій, які були аеробами, та гетеротрофними бактеріями. Верхній прошарок строматолітів складався з фотосинтетичних ціанобактерій, що продукували кисень. Під ними пролягав шар аеробних бактерій, які забезпечували утворення органічних сполук у результаті бродіння. На поверхню такої ціанобактеріальної плівки постійно потрапляли неорганічні сполуки карбонатів, що змушувало ці угрупування мігрувати вгору до сонячного світла, аби уможливлювати фотосинтез. Вік знайдених строматолітів у Західній Англії становить приблизно три мільярди років. Так, поступово живі організми почали масштабну геохімічну діяльність, фіксували у своїх клітинах хімічні елементи, змінювали атмосферний склад повітря та виділяли продукти життєдіяльності. Усі ці процеси змінили умови навколишнього середовища і стали поштовхом до поширення життя на планеті.
Останнім на сьогодні етапом формування біосфери стала поява відомого нам виду тварин Homo sapiens. Цей етап розпочався близько сорока-п'ятдесяти тисяч років тому, але незважаючи на короткі терміни, його вплив просто неможливо не помітити. Спершу людина не відрізнялась від решти біологічних об'єктів своїм впливом на природу, використовувала лише природні ресурси і не вирізнялась серед трофічних ланцюгів. Але наскільки нам зараз відомо, у межах біосфери ми єдиний вид, який користується платформою Всеукраїнської школи онлайн для її вивчення. З розвитком сільськогосподарської активності, формуванням агробіоценозів, науково-технічним прогресом людина почала значно змінювати свої умови існування. Діяльність нашого виду на цей момент можна порівняти з дією потужних геологічних процесів. На початку ХХ століття Володимир Іванович Вернадський активно вивчав поняття біосфери, зокрема вплив людини на її стан. І саме з цього погляду на біосферу Вернадський здійснив глобальний прорив в усвідомлення значення антропогенної діяльності. Він їздив світом та читав лекції про біосферу, а також висловлював думки про діяльність у ній людини. У Парижі тисяча дев'ятсот двадцять третього року французький математик Едуард Леруа після докладного ознайомлення із вченням Вернадського пропонує новий термін ноосфера. Ноосфера за визначенням є сферою розуму біосфери і наразі найвищим її еволюційним прогресом. Але сам Вернадський наголошував на важливості цієї сфери розуму і людську думку зазначав як поняття планетарного значення. Він підкреслював єдність людини з природою і що навіть наймасштабніші наукові відкриття мають не підкорювати природу, а лише глибше її пізнавати. Вернадський досліджував не лише біосферу, він вивчав мінералогію, геохімію, радіологію і саме завдяки своїм широким науковим інтересам зміг поставити критичні питання до наукового прогресу і визначити його болючі точки. І ці моменти і питання є дуже важливими для сьогодення, адже людство у боротьбі за виживання змінює видову різноманітність, склад атмосферного повітря і навіть рельєф. Тож, чи можна достеменно сказати, що самого лише усвідомлення єдності людини з природою достатньо, аби нівелювати усі негативні наслідки? Отож, ми з вами зараз упритул наблизились до питання про те, який саме ефект здійснює людина на нашу планету – вплив на гідросферу, літосферу, атмосферу та, власне, біосферу. Чи здійснює людина лише негативний вплив, чи позитивні аспекти теж наявні? Та головне, чи можемо ми щось змінити? На наступних заняттях ми з вами поговоримо про екологічні проблеми та охорону навколишнього середовища і створимо загальну картину сучасного стану біосфери.
Отож, сьогодні ми дізнались про етапи формування біосфери і познайомились з вченням Вернадського, його основними ідеями. А найголовніше, сформували усвідомлення єдності людини з природою. Тож чекаю на вас на наступних уроках, де будемо розглядати наслідки такої єдності і формувати уявлення про те, як саме ми тут і зараз можемо на це вплинути. Не забувайте, що для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!